Привіт! Шостий розділ книги про дикого робота від Пітера Брауна розповідає про сходження на гору. Трісь, грюк, дзвяк! Видряпатися на гору виявилося не так уже й легко. Силкуючись рухатися не звичною горизонтальною поверхнею, а вертикальною, Роз дістала нову вм'ятину на спині й велику подряпину на нозі, а ще ледь не пошкодила іншу ногу, коли раптом побачила краба, що виліз із-під кори дерева. Краб здійняв очиська й одразу ж похизувався своїми величезними клішнями. Усе живе на острові боялося його клішень, проте роботові до них було байдуже. Пустивши очі долу, Рос невимушено назвалася. «Вітаю, крабе, мене звати Рос». На мить краб завмер. А тоді почав задкувати. Саме тоді Рос помітила, як легко він повзе прямовисною кам'яною стіною. За допомогою своїх розлогих, чіпких лап він міг забратись на будь-яку скелю. Тож Роз вирішила спробувати його техніку сходження. Широко розкинувши руки, вона міцно вчепилася у камінь, затим устромила одну ногу в щілину, іншу прилаштувала на виступ і посунулася вгору. Спершу Роз виглядала дуже незграбною. Під її рукою велика кам'яна брила швидко розкришилась, а знайти нове опертя вдалося не зразу. Одначе Роз не полишила своїх спроб. І чим вище вона здиралася, тим краще в неї виходило. На скелі розташувалося, розташовувалося багацько чайчиних гнізд, і птахи, сполохані дивакуватим прибульцем, пронизливо кричали. А щойно Рос наближалася до них, вони схоплювалися з насиджених місць і шугали до неба. Проте робот не звертав на це жодної уваги. Він був зосереджений лише на тому, щоби дістатися вершини гори. Проминаючи спорожнілі пташині гнізда й невеличкі деревця, що попроростали крізь розщелини, Роз здіймалася вище й вище, допоки не відчула м'який ґрунт під ногами.